О, яка гарна карта помірності, обнулення йде. От мені йде, що так, військовий стан, і я це вже не вперше, до речі, дивлюся, і зараз карти мені підтверджують, дійсно закінчиться. Також знов мені по шестірці і семірці мечів кажуть, що все ж таки певні регіони будуть залишатися якби в стані такому, але якось теж обмежено. Тому я хочу сказати, що однозначно буде порушено все, і військового стану в Україні не буде вже в цьому році. Хоча деякі території ще будуть, якби, знаєте, під покровом цього, але це потрібно теж для нашої ж безпеки. Тому що, Мар'яночко, хочу сказати і ще раз повторитися, що я не бачу закінчення війни і нашої перемоги так, як вона має бути за якимись канонами, нормами чи правилами. Вона завершиться абсолютно неочікувано для всіх. Не чекайте якихось мирних договорів, не чекайте якогось, знаєте, фізичного такого, як насилля, як перемога. Ну, як закінчуються війни, да, зазвичай. То не забувайте, що ми зараз в ері Водолія. І такого закінчення війни за нормами і правилами не буде.
Тобто це буде раптово, несподівано і в той момент, коли ми навіть цього не чекаємо. Чи правильно розумію?
Давайте подивимося. Хочу ще раз перевірити просто сама навіть для себе. Однозначно так. Ну і мені знову показує, що це буде до квітня. Розумієте? До квітня. Не до Пасхи, не до 9 травня, не там ще там багато-багато років, як говорять. Ні. Це буде до квітня. Ось зараз. Цього вже можна чекати. От прям набиратися цього весняного, сонячного настрою і чекати, просто затаївши подих.
Дуже хочеться вірити і будемо вірити, і віримо про те, що дійсно це вже відбудеться ось-ось, і нам доведеться пережити буквально один місяць. І мені здається, що навіть погода сама дає якісь певні знаки. Так, я жартую останні дні і говорю про те, що березень вирішив не приходити і відразу владу віддати квітневі і травневі, і, власне, немає цієї березневої прохолоди. Я думаю, що
А як вам, до речі, Маріаночко, падіння хреста на Печерській лаврі за 40 днів до Пасхи? Це дуже.
от, власне, до речі, на рахунок цього я також хотіла подивитися, що це символізує. Багато хто говорить про те, що це певний знак про завершення війни, а дехто говорить, що навпаки, це про активну фазу продовження війни, тому що напередодні, власне, вторгнення, десь падала ялинка, десь відбувались інші аномалії, які були, ну, як знаком.
І теж впав хрест на Софіївській. Спочатку, от коли почалося, теж впав хрест.
На початку війни. Тобто тут треба дуже, от я зараз говорю, у мене просто мурашки, розумієте? А тепер дивіться, хрест впав, там було падіння хреста на початку на Софіївській, де Київський патріархат, да? Тобто падіння, якби напад на Україну, тому що там Київський патріархат. А це впав на Лаврі, де Московський патріархат. Хрест – це знак долі. Тобто повалення московського всього, що може бути, рашистського, уже ось неочікувано, коли ніхто не очікує цього. Ви ще звертайте, де він падає, і не забувайте, хто бореться за лавру, хто там засідав в лаврі, скільки там ДРГшників ховали в лаврі. Хоча це пам'ятка культури, української культури. І з часом вона також буде під Україною, у владі України, тому що це наша пам'ятка культури. А той хрест, який впав саме там, тут дуже важливо провести оцю аналогію, де на початку впав, тому що кажу, там Софія – це київський, і де зараз впав. Дуже важливо, зверніть на це увагу. Хрест – це знак долі. І показують, що падіння рашистської, я навіть не назву, просто рашистів усіх, уже ой як близько.
Спасибі, спасибі, Тетяно. Рухаємось далі. Дуже цікаве питання, яке неодноразово писали в коментарях під попередніми відео і наші глядачі. Чи завершиться процес мобілізації цьогоріч в Україні?
Дуже швидко по колісниці. Різко карта сонця так завершиться. Але все ж таки, дивіться, примусова мобілізація завершиться до травня місяця. Але буде мобілізація за бажанням, за контрактом, за оплату. Тобто зміна, бачите, по карті смерть, зміна ситуації. Але вона закінчиться. Тобто за бажанням можна буде вступити там до лав армії, бути мобілізованим, служити, тому що те, що я бачила, наша Україна після перемоги все ж таки уже не буде такою, як була до цього. Але і це, Мар'яночко, і добре, тому що маємо такого сусіда, який ще все ж таки, вони ж ні про що більше не думають, вони будуть знову копити сили, збирати, вони не лишать нас у спокій. Вони лишать нас у спокої тільки тоді, коли ми будемо озброєні до зубів, коли наша армія буде найсильніша, коли країна все ж таки, як би це не хотіло, я можу вже це говорити, буде мілітаризована. Знаєте, хочете миру, готуйся до війни. Ось так буде і в нас. Але служити в армії буде престижно, буде так знаково. І знаєте, що я бачила ще, що не кожен зможе туди потрапити.
Це дуже цікаво. Цікаво. Ну і, власне, звісно, за 3 роки повномасштабного вторгнення багато чоловіків, які мріють про повернення додому із окопів, мріють про демобілізацію, коли вона може відбутися, чи це станеться в цьому році, чи це станеться в наступному році. Пропоную подивитися.
Чи буде демобілізація? Карта Імператор. Дивіться, мобілізація буде відбуватися поступово, поступово, але вона точно буде. Тобто буде йти як заміна, будуть повертатися. Але ви знаєте, що я бачу? Багато людей після перепочинку все ж таки не зможуть вже бути без зброї в руках. Ну, це буде як їхнє, знаєте, може, це вже буде не війна. Так, не може, а вони будуть просто навчати, розумієте? От, тобто вони повернуться, можливо, відпочинуть, можливо, реабілітуються, так? От, але згодом більшість з них все-таки однаково захоче повернутися в армію. І, якби, знаєте, зробити це вже не просто як своїм обов'язком, а як своїм призванням, як своєю, знаєте, як такою роботою. Тобто до цього все йде.